Із чого виготовляють цукерки?
Ем, з шоколаду і там е, з всякої шоколадної розтвори.
А тобі подобаються цукерки?
Угу.
А які ти любиш?
Стекляні, шоколадні.
Як думаєш, скільки діткам можна їсти цукерок?
Якщо дві з'їсти, а, а може і більше, то, то може стати великий пузир на пузі. Якщо їсти багато цукру, то може статись, то може, то може початися такий випад від цукерок, від сахару, що, що дуже м, м, відправлять в лікарню і будуть висувати сахар.
Мені шалена бджілка нравиться, других мені нельзя.
А чому не можна?
Алергія на них.
А є якась шкода від цукерок?
Є соплі, кашель. Може, навіть живіт заболіть. Бо я колись їздила на скорій помощі в лікарню.
А скільки діткам можна їсти взагалі цукерок?
Одну штучку.
А чому так?
Тому що вони можуть захворіти більше, ніж дорослі.
Які вони бувають?
Вони бувають сладкі, там, сольоні, вкусні, мармеладні.
А скільки ти їси цукерок?
По п'ять.
Щодня?
Угу.
А які твої улюблені?
Шоколадні. З орішками.
А ти ділишся цукерками?
Да.
А треба ділитися чи ні, як думаєш?
Ділитися.
А є яка шкода від цукерок?
Є.
Яка?
На, може, бо якщо з'їсти багато цукерок, то от, от них зуби заболять.
І через те ти трохи їшся, правильно? Тобі подобаються цукерки?
Ні.
Ні, а чому?
Не вкусні.
Ніякі не, не смачні?
Ні. Со всяких сладостей. Ну, там сиропа в середине, а потом желе так закрутить, а в середину кладут там варенье, например, такое сладкое.
А які ти любиш е, цукерки?
Э, шоколадка, там чупа-чупсы, всякие еще, железки такие.
А є шкода якась від цукерок?
Э, є. Вони шкодять зуби.
А скільки треба їсти цукерок?
Мало.
А
Щоб, щоб не боліли зуби і не чорніли.
як ти дізнаєшся норму свою?
М, Що в мене починають зуби боліти, потім поростуть, і так я по болезни зуб, зубов я узнаю. Що досить чи не досить.
Із шоколада, із молока.
А скільки потрібно їсти цукерок?
М, Там дві, одну, три і все. Ну, може, і чотири.
А є яка шкода від цукерок?
Да, ацетон.
Варять такий сироп в таких трубочках, а потім він засихає. Туди наливають фарбників корисних, а потім ту трубку починають різати і винімають з неї той сироп спеціальний. І по, а потім замотають у бумажки і виходить цукерки.
А скільки можна їсти цукерок?
Одну.
Чому?
Бо будуть зуби боліти і вирвуть їх.
То є яка шкода від цукерок?
Що не можна їсти багато цукерок. І желе, і шоколаду.
А скільки можна їсти цукерок?
Одну штучку.
А чому?
Бо можна заболіти.
А на що ж можна захворіти?
На кашель, на, на
А де можна взяти цукерки?
магазині купити, зробити. Купують в магазині цукерки.
А які бувають?
Оранжеві, сині, жовті, фіолетові.
А як ти думаєш, є яка шкода від цукерок?
Да, шкода є. От мене зубася випав, я їла цукерку, да, і в мене тепер випав зуб.